Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Сподіваюсь, вам добре видно. Ось тут змія показує, бережіться погану людину. Тут у нас курка та півень. Їх не можна поєднувати у такому варіанті. Зверніть увагу, друзі, ось ці ворота показують плітки. Плітки і стережіться погану людину.
Зверніть увагу, друзі, ось тут ключик. Він показує, не віддаляйтеся від своєї родини. Іноді так буває, що ситуація навколо або ситуація внутрі нас, емоційний стан якось нам робить не віддаляйтеся від своєї родини. Клубок, дорога, а також серце – це кохання. Зверніть увагу, можливо, ви захочете поїхати зі своєю родиною десь відпочити, або хоча б десь на природу, в ліс, або десь до родичів. Не віддаляйтеся від родини, кохання, а також дорога. Тут у нас вікно, а також кокошник, їх також не можна поєднувати. І ось такий, друзі, для вас значок, сонячник, він означає тихе, спокійне життя. Зверніть увагу, що ось ці негаразди, вони ніби як на початку місяця, а потім, після завершення ретроградності планет, зірок, ось це тихе, спокійне життя, кохання, дорога, ваша родина. Сьогодні, друзі, ми з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Козоріг, застереження, ключик та порада. Змія. Зверніть увагу, друзі, що символи повторюються. Тут ключик, тут, і ось вона змія. Застереження ключик полягає в тому, тут не віддаляйтеся від родини, а тут можна сказати, чому не треба віддалятися від родини. Тому що родина – це наше натхнення. Іноді ідеї відходять від родини, щось зробити, а ви потім вдало це робите і себе почуваєте ніби переможець. Так воно і є. Не віддаляйтеся від родини, щоб не впустити, не пропустити ніякі можливості.
А порада, друзі, зверніть увагу, погана людина, плітки. Порада полягає в тому, щоб ви приймали рішення самостійно, не зважали ні на яку недостовірну інформацію і тим самим тримали в гармонії свій простір. Тихе, спокійне життя в коханні. А ми прямуємо вперед. І сьогодні ми робимо по два розклади майже для всіх знаків, тому що відео короткі і так буде зручніше. Я зможу їх скоріше опублікувати, щоб наступні знаки не чекали. Запрошую водоліїв для того, щоб подивитись розклад на квітень, знак зодіака Водолії. Розпочинаємо, друзі, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову недостовірна інформація, якісь плітки, але може бути і помилки, наприклад, в документах, не тільки в усній формі, а також в письмовій формі. Вузол означає, ваша справа дуже міцна. Ось тут вузол. Розповім, друзі, ще раз, щоб картинка була повною. Ось тут якісь плітки, недостовірна інформація. Далі прямуємо.
Змія – хитра підступна людина, котра може вам нашкодити. Зверніть увагу, що поруч зі змією ось тут ікона. Ікона означає вашу родину. Вашу родину, сімейний очаг. Хтось може нашкодити вашій родині. Зверніть на це увагу. Ось тут, друзі, колодязь. Він показує, щоб ви були спокійніше в своїх емоціях. Мається на увазі, не закохувались з одного погляду. Пам'ятайте про родину і пам'ятайте, що хтось хоче вам нашкодити. Ось тут. Не закохуйтесь, тримайте себе в руцях. Сундук – це гроші та багатство. Та начебто все. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо я щось не побачила. А ми з вами подивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Водолії на квітень двадцять п'ятий рік з застереженням. Серце – це кохання та порада. Рибки. Друзі, зверніть увагу, серце – це кохання. Чому воно в застереженні? Тому що ніякими своїми діями не нашкодьте тому, що ви вже маєте. Ось ваша родина, ось якась хитра підступна людина, і ось цей колодязь означає, що хтось може закохатися невдало, або в заміжню чи заміжнього, або ось ця, як то кажуть правильно, щоб не сваритися. Ось ця подія може вам руйнувати родину. Зверніть на це увагу. А рибка – це прибуток, це ось ці ваші гроші. І якщо у вас будуть дурні думки стосовно особистого, сконцентруйтесь на роботі, на тому, щоб вам ось тут були прибутки. Сподіваюсь, ви все зрозуміли.
Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного квітня і запрошую на мої нові відео подивитися нові поради для всіх знаків зодіаку. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.